Друзі, всім привіт! Той, хто слідкує за нашим каналом, розуміє, що нещодавно я сказав, що я б особисто собі знайшов Volvo від 18-го року, важливо, Volvo кросовер, по ціні за 20 тисяч доларів, і я б з цим жив. Я за двадцятку оберу Volvo, але з обмеженнями. Але наші хлопці такі: Миколаївич сказав, Миколаївич зробить. І кажуть, є у нас замовлення не на 20 тисяч, правда, доларів, а на 40. І треба кросовер Volvo. Знаєте що? А ми не знайшли Volvo. І як так сталося, що замість Volvo ми людині запропонували Toyota, і він залишився задоволеним? От саме про це сьогодні і поспілкуємося. Традиційно треба розповісти про саме замовлення. Звернувся до нас поважний дядько і каже: хлопці, у мене в родині є автомобіль Hyundai Santa Fe, йому 5 років, мені все подобається, але іноді одного автомобіля не вистачає. Треба ще автомобіль для дружини, ну іноді на ньому буду їздити я. І звісно, як для найкращої половинки ми прагнемо зробити краще. І купити треба автомобіль краще, ніж Hyundai Santa Fe. Тому що, правильно, Volvo треба подивитися. І Volvo треба знайти дізельний, бо він краще їде, менше жре, і плюс треба знайти м'який гібрид. Є один моментик, треба лише офіційний автомобіль. Ну, звісно, що Америка і офіціоз – це трохи різні історії. Ніякі бітки, ніякі такі стрьомні історії не підходять. Окрема історія про бюджет. У людини є бюджет резиновий. Попередньо ми фіксуємо, що в 40 можна знайти автомобіль, але якщо буде машина за 45, окей. Буде за 47 і вона того варта. Окей, буде 50, окей, знайдете за 30, пацани, ви красавчики. Буде 35, коротше, давайте щось шукати. І отже, ми починаємо збирати історію, так як у нас заведено, знайти відразу найкращу пропозицію і поїхати її подивитися. Що ми знайшли? Ми знайшли офіційний автомобіль, перший до огляду. Машина 21-го року коштує 37 тисяч доларів, 131 тисяча кілометрів пробігу автомобіля. І їдемо її оглядаємо, і машина виглядає просто як єдинорог. Вона дуже класна, вона от до чого візьмись, все класно. Заїжджаємо на СТО, а на СТО ми розуміємо, що у цьому автомобілі на пробігі в 130 тисяч вже знімався і ремонтувався двигун.
Поднимать будем, знаешь. Еще раз, у нее здесь не цепь, тут ГРМ, вот он здесь. Ну, в принципе, так как с первого раза. А цепь там есть на распредвалах у них. Тут видно, что в бачке что-то было когда-то. Масло, похоже, что. Если даже там масло осталось, Оно по-любому поменяет все. Не, нормально. Ну, подкапанные парктроники, ты вчера говорил, высеченный хром, высеченная рамка, но она трассовая. Радиатор подзабит, его надо будет помыть. Надо будет заменить задние тормозные диски. В заднем редукторе есть запотевание, но с него не течет, не вытекает, оно просто запотевает. По низу полуося Volvo, амортизатор Volvo. Тут все снималось, все крутилось. Мотор, скорее всего, что может тоже снимался, потому что все везде откручивалось. Раздатка тоже снималась, тоже все разбиралось, все крутилось. Все крутилось, все снималось. Нигде коррозии по кузову нету, по ходовой тоже все хорошо у нее. Это у нее нюанс, что у нее разбирался мотор, снимался подрамник.
Отже, що сталося з двигуном? Двигун, як то кажуть, зламався. Якщо трошки розкрить, то ремонтували двигун. А якщо більше розкрить, то ремонтували не двигун, а головку блока. Це верхня частина двигуна, яка відповідає за вприск газорозподільчої смісі. Коротше, коли пробиває прокладку головки блока, то там є певний перелік робіт, який треба дотриматись і зробити. Це і шліфування голови, це і притирання клапанов, і всього іншого. Продавець, треба сказати, що він цього не скривав. Він каже: окей, хлопці, ви побачили, я вам показую, що в цей мотор я їздив, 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 пробила прокладку головки блока, я вирішив відремонтувати цей двигун, відремонтувати правильно, звернувся на СТО, ось вам рахунок на 150 тисяч гривень, я цей автомобіль зробив, ну і звісно, що це вже така історія, що я просто покатався на цій машині, хочу собі інший автомобіль. Виглядає все нормально. А от тепер що до ризиків. Ремонт двигуна, да й будь-який ремонт, це така дуже скользка тема, дуже скользка дорожка. Тому що дуже часто люди на чомусь економлять. І тут мова не про того, хто платить за замовлення, а мова про того, хто виконує замовлення. Ми по своїй професії кожного дня стикаємося з величезною купою не дуже якісних людей, що підходять до своєї роботи. Не завжди в ідеал відшліфовують головку, не завжди беруть класні прокладки, не завжди пришліфовують клапана, начебто пишуть, що опа, ми це зробили, а по факту цього не зроблено. І коли це роблять на СТО, якому ми не то що не довіряємо, ми їх просто не знаємо, взяти на себе відповідальність за дії людей, які це зробили, ми не можемо. З оцієї всієї інформації ми вийшли до замовника. Антон, технічний фахівець, розповів всі ризики замовнику, розповів те, що цей двигун вже ремонтований. Після слов ремонтований, він вже холодно почав відноситися до цього автомобіля, тому що хочеться автомобіль прогнозований. Тому перший автомобіль, який ми там ставили собі величезні ставки, що бац, хлоп, ми зараз закроємо цю машину дуже швидко, це все марно. І історія для нас лише починається.
Далі треба розповісти таку одну хитрість. Чому ми з резиновим бюджетом поїхали дивитися автомобіль, який 18-го року, який коштує 31 тисячу доларів, який має 200 тисяч кілометрів пробіг. Пояснення цьому логічне є. Ми підв'язалися шукати автомобіль до талого, як то кажуть, нещодавно, якщо хто не в курсі. Я поясню, у багатьох компаній, коли обирають автомобіль під ключ, там є певна кількість оглядів. І у нас також раніше так було. Але зараз ми підписались в історію, де ми, незалежності від кількості автомобілів, будемо іскати машину. Тому що ми трохи змінили саму систему і ми розуміємо, як це зробити. Тому нам один більше, один менше, їдемо дивитися. Ми розуміємо, що це Volvo, нічого страшного не буде при пробіг 200. Вона офіційна, вона має бути класна. І дійсно по кузову машина класна. І є запитання по датчику NOx. Що таке датчик NOx? Це частина екології, яка відповідає за датчик NOx. Він нюхає, скільки в системі є оксиду азоту, і в залежності від кількості цього азоту він посилає сигнал в комп'ютер, і комп'ютер вже робить навантаження на сажевий фільтр, або його прожигати, або продувати, начебто треба робити якісь дії. Але ми розуміємо, що сажем у фільтрі 4,5 грама – це небагато. І, можливо, датчик цей треба помити, можливо, його треба поміняти, можливо, з машиною щось трапилось, в результаті чого вона дуже довго стояла. З цим можна жити, з цим можна розібратися, це не коштує космічних коштів. Але, як ви зрозуміли, завжди є якесь але. І це але – це просто весь мотор в слідах експлуатації. Назвемо це так, як хтось ще не зрозумів, то з різних ущільнювачів тече з нього масло. І це нормально до мотора, який випускався до 2018 року. Але це модельний ряд з 2018 року. І там таких масових проблем немає вже. Там абсолютно все нормально. Чому тут так? Ну, можу припустити, ми детально не розбиралися, або не то масло заливали, або не дивились за двигуном, але якась причина тут цьомусь є. І взяти по совокупності факторів, враховуючи, що людина хоче класний автомобіль, а цей автомобіль класним назвати ми вже не можемо, тому відпускаємо з миром цей автомобіль. Він в ринку, він продасться, але не нашому замовнику, тому що нам треба знайти якісний автомобіль. Тому шукаємо далі. Варто зазначити, що Volvo офіційні, вони просто тупо закінчились. Ну так сталося на цей час, що офіційних автомобілів люди просто перестали продавати. Вони їздять на них і не хочуть їх продавати, тому що чому класний автомобіль? І от з цієї всієї історії, коли ми вже взялися за це замовлення, ми розуміємо, що замовник хоче знайти вихід з положення. Вони їздять на Санта-Фе, кажуть: слухайте, давайте купимо просто ще один новий Санта-Фе. Ну, не буде він кращий, буде такий самий, або, ну, можливо, якийсь Kia. Ми розуміємо, що ми легко можемо знайти Санта-Фе, але задача у нас знайти автомобіль кращий. І що зараз на ринку є? Робимо research, як то кажуть наші модні пацани, а на язикі нормальному це пошук того, що є на ринку. І ми розуміємо, що зараз Toyota Highlander, їх сильно більше пропозицій, ніж Volvo. Тобто раніше був такий перекос, що Хайлендерів не було от слова взагалі. А тут зараз Volvo нема, зато є Хайлендери. І отут є ще один такий дуже скользкий момент. Зараз на ринку, що американський автомобіль, що офіційний, коштують однаково. Для прикладу, зараз десь хлопці тут причеплять автомобіль, який стоїть цент-цент так само, як офіційний. Але по факту ми розуміємо, що тут вжарено заднє ліве крило, так, написано, що воно професійно відремонтовано. Питань нема. Може, боги його робили і зробили так, що хер хто що побачить. Але є один момент. Авто вже відремонтоване коштує так само, як не відремонтовано. І оцей дисонанс нам допоміг з'ясувати саме CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, під відео є посилання, заходите, натискаєте, отримаєте 20% знижку автоматом, або ось вам промокод 1-авто, який вам також надасть право на кожен звіт отримувати 20% знижку. І передивитись, особливо якщо ви дивитесь Toyota Highlander зараз наприкінці вересня 2025 року, розумієте, що вони коштують однаково. Рівень ушкодження – одна історія, якщо там просто бампер подряпаний або просто він розлетівся, а зовсім інша історія, де це професійно відремонтовано, треба вирізати крило, подивитися, що там всередині, це можна залізти ендоскопом, або коли вже крило зрізано, потім воно наварюється, це вже яке-не-яке, а тупо втручання. І це робить не робот на заводі, а це вже робить людина. І хочете ви чи ні, в деяких містах вже є розрізи. Це я про що кажу? Якщо в це місце знову прийде удар, машина складеться більше, ніж цього разу. От, в принципі, і вся історія. А машина коштує так само. Так от запитання, навіщо платить зараз за американський автомобіль, та й тим паче з мілями, коли є нормальний правовірний з кілометрами і ще і цілий? Доки йде у нас триває замовлення, звісно, що над замовленням працює і менеджер, і аккаунт, і самі технічні фахівці. Все нормально, тут воно йде, несеться, шукаємо автомобілі. Замовник також дуже інтерактивно приймає участь в цьому і знаходить червоний Хайлендер.
В комплектації Elegance, все чудово, все прикольно. Але є один момент. Продавець, який продає цей автомобіль, не може його прямо зараз показати. Може, але потім, типа, хлопці, все класно, автомобіль продається, зараз зайнятий, вибачте, подивитися не можу. Час іде, час минає, звісно, що ми шукаємо ще автомобілі, є ще декілька машин, які начебто варті до уваги. Перший автомобіль Антон поїхав, подивився, він на нього приїхав і каже, це неможливо, цитую його слова. Чому? Тому що він просто уставший, він подряпаний. Ні, з технічної точки зору він величезні шанси на існування має, але він зачуханий. Навіщо за ці кошти брати зачуханий автомобіль? Ні. У нас є ще один. Їдемо, дивимося, і начебто все класно, і по технічному стану нормально, і автомобіль класний, вже можна їхати дивитися на СТО, але тут з'являється можливість подивитися червоний. Враховуючи те, що у замовника пріоритет до саме червоного кольору, каже, хлопці, я хочу цей автомобіль. Той, що не червоний, ми залишаємо в сторонки, ми його поки що припаркували, пальчик зажали. Якщо в разі чого ми домовимося на інший день, щоб оглянути його детально технічно на СТО, а зараз несемося дивитися червоний, тому що що? Коли у людини горять очі, коли ми розуміємо, що з величезної долі імовірності цей автомобіль може бути нормальним, цей шанс не можна втрачати, тому що шукають автомобілі не тільки ми, а шукають автомобілі дуже-дуже багато людей. І, на жаль, дуже часто так буває, коли ми навіть телефонуємо домовитися, а за автомобіль вже є передсплата. Тому, як то кажуть, in großen Familien nicht клювен клац-клац, або в великій сім'ї не щолкайте клювом, треба швидесенько їхати і дивитися, чим ми, собственно кажучи, і зайнялися.
Дивимось червоний, такий вишневый хайлендер. Есть у нас защитная пленка вот на кромке двери. И задней тоже. Слепая зона, бесключевой рабочий. Фара в пленке, частично вот капот в пленке. Небольшая тоже затертость у дворников. Зацарапанность видно. 270. Капот-бампер по зазору выглядит добро. По пленке здесь говорил, что есть риски, под ней видно. Запесоченный тоже бампер, туманочка, она оригинальная, пластик целый. Зазор по бамперу выглядает тоже окей. Ну, бампер, понятно, снимали. Когда проклеивали здесь крыло алюминька, дверь оригинал, тоже завод. Здесь стекло оригинальное. Здесь стекла оригинальное. Так, накладки тут целые, в принципе, каких-то Нюансов нету. Уже понимаем, що бампер задній точно знімався і бачу, що точно фарбувався. Бачимо тут який зазор. То есть бампер утопленный, крыло у нас явно выступает, а дальше ровно. Бачите, воно. Ограничитель не видно, чтоб крутился. Петля, дверь тоже кручення не мають. Карта не видно, чтоб разбиралась. По зазору хорошо стоит. А вон трещина вот тут по пластику маленькая. Блин, боковушка так изношена. Чи тут дядя кило 200 ездил. А здесь откуда-то есть разводы. 21 год, ручка. Но не видно, чтоб ковыряли. Задний ряд, в принципе, выглядит хорошо. Капот, значит, не крутився, петля не крутилась. Ну, тут в аморт еще никто не лазил тоже. Тоже здесь никто не лазил. Крепление фары целое. Так, ну все симпатично выглядит, все сухо. Визуально без замечаний. Клапанку никто не крутил, не лазил. Да и, в принципе, здесь еще никто никуда тут не лазил. Піднімаємо автомобіль, значить, по підкапотці ще раз все продивились. В принципі, зауважень ніяких немає. Ну, те, що бампер знімався і там трошки різний зазор, це ми бачили. Разнотона тут никакого нету, в принципе. По правой стороне легкие потертости по дверям, те, которые сполируются, в принципе. Ось так вони виглядають. Легкие подряпины, ничего критичного. Ничего нового после основного осмотра здесь по кузову не добавилось. Все виглядає симпатично. Значить, ще раз продивився. Якраз ну, штучне освітлення падає, коли хорошо можна побачити, убедиться, да, крашений елемент или нет. В общем, по ляді 100% сліди фарбування присутні, але зроблено добре. В цілому воно в очі не кидається. Дивимось, начнем с задней части, значит, по запаске визуально. Ну, хорошее состояние. Тойотовский оригинальный диск тоже. Это добре. Так, сразу по резине. В принципе, видно, что у нее немножко неравномерный износ. В любом случае, как мы помним, ее до зимы докатать и на смітник. Здесь тоже немного неравномерно вот ее подъедало. Подрамник задній. Слідів кручення немає. Рычаг тоже. По редуктору заднему сухо. Ну, тут масло, понятно, никто не менял в нем. По выхлопу порядок, в принципе. Чуть-чуть видно, что чиркали, но не сильно. Тут какие-то повреждения.
Трошки где-то крепление одно прохудилось. Оно, конечно, может брякать, но далеко не факт, что будет слышно даже. По баку целый порядок. Просмотрим, значит, еще по задней части. У нас усилитель целый. Тут даже вот крюк буксировочный, за который цепляется серьга, то он не снимался. Хорошо просматривается панель задняя. Тут родной герметик. Ну, то есть никакого удара тут по задней части не было. Это, в принципе, самое главное. Поэтому покрасы, подкрасы, бампер, ляда были исключительно косметические. Защита у нас сухая, она, в принципе, целенькая вся, не порвана. То є добре. Гальмівні, как бы можно. Ну, на свой на 60 тысяч они, в принципе, выглядят. Скажіть, що у нас тут є?
Ну, в принципі, воно все в допусках. По діагностиці все нормально по ходовій.
По ходовці питань немає, там нічого не крутилось, 60 родного пробега.
Угу. А резину зсередини чи снаружи під'їдає?
А вот и по-різному.
Попередній більше внутрянка, да?
А, вот наружка. По передней наружка, вот она, он прям подъедена, он слизана.
В принципі, при таких даних должно наоборот внутрянку їсти, ну, колеса чуть-чуть, а так.
Но могли и переставить, типа, передок задком.
А, може. Просто якщо на машині, ну, на якійсь моделі кастер не регулюється, то програма сама пропускає його вимірювання.
Угу. Зрозуміло. Ты видел вот это вот состояние, вот 60 тысяч? Ну, типа у немцев вот так вот, ну, например, у BMW, например, вот так вот будет, ну, тысяч, я не знаю, ну, 150.
Прям один в один. Да, согласен. Тут согласен. А зараз ми наочно, наглядно побачимо різницю між мультимарочним лаунчем, в простонароді свісток, наприклад, як він діагностує Toyota в плані пробігу, і подивимося, яка буде різниця з офіційним обладнанням, тобто з тачстрімом, як він читає пробіг, як він залазить в блок СРС і так далі.
Я під'єднався, у нас немає жодної помилки.
Воно зайде в блок СРС.
Заходимо в блок SRS, зайшли в блок SRS, заходимо в поток даних, щоб подивитися, які є параметри. І у нас всього два параметри. Коди помилок і типа, інформація типа дисплея. Ошибок нету. Це все, що може показати мультимарочний сканер на Toyota в блокі SRS. Навіть якщо подивитися
Двигуна, який пробіг?
Ну, в блокі двигуна він покаже і мотогодини, і
там спецфункції, у нас теж ніякої там особої інформації немає. От, наприклад, ми зайшли в історію. Ну, помилок нема, тому ніяких тут історій нема. Тут пробіг є по різним блокам, от, наприклад, ЕБУ. Тут ми бачимо, от пробіг в ЕБУ 59 769, може засняти, скільки на приборці показує.
така ж сама цифра.
Ну, така сама цифра, да.
А зараз ми підключимо тачстрім та подивимося, що тачстрім нам покаже стосовно пробігу цього автомобіля. Я сейчас сделал health check, проверяю, то есть автомобиль сейчас читает все 50 блоков, пытается найти, прочитает, есть ли ошибки.
50 блоків.
Ланчуга показал там 25 от силы.
Она сейчас тоже может выбить, какие блоки есть, какие нету. Yellow это вот сейчас видишь, у нас все блоки желтого цвета, это потому что с ними не установлен статус, потому что машина еще не проходила никакую проверку. У тебя статус идеально должен быть просто system в белом окошке. Зараз ми заходимо в блок SRS. Тут нажимаем кнопочку Utility. Тут є Vehicle Control History. Нажимаємо сюди.
Вот такой же параметр есть и в лаунче.
Но він нічого не показує.
Ну він показує по нулям.
Вот, оно предупреждает, что приблизительно будет 12 минут, по факту, типа, минут 5, да.
7-8.
Все, теперь он начал читать, теперь ждем. Только очень странно, видишь, что запись пробега начинается не с нуля, с 20 тысяч.
Будут вопросы, почему с 30 начинается. Потому что она фиксируется каждые 30 тысяч, и 30 тысяч удаляется.
А, ТОшка, я понял.
Не, тут эта вся информация хранится в блоке СРС, оно каждые 30 тысяч перезаписывает.
Total distance тоже 29 769.
Где, куда смотреть?
Вот. Видишь, вольтаж всех ячеек. Первая, вторая, третья, четвертая.
Угу. Ну да, одинаково, да?
Хрена себе. На электричках там типа 3, 2, 3, 3 вольтаж и все.
Что?
А тут 16, 33.
Нифига, мы i4 читали, то там показатели были 17, 45.
Коротесенький висновок по Хайлендеру. Класна тачка. З усіх боків. Ні, правда, є у нього один нюанс, маленький подкрас на самої кришки багажника. Ну і нічого страшного, як то кажуть, є все одно непомітно. Ну, по факту ми це розуміємо, ми про це все сказали. По факту, машина класна, до машин питань нема. Пробіг, як загадували на початку, далеко до 100 тисяч кілометрів, хоча 100 підходило, але тут пробіг далеко до 100, коштував автомобіль 48 тисяч доларів. В такому заряді задоволені абсолютно всі. Задача у нас виконана. Задоволений замовник, задоволені ми, що знайшли технічно класний автомобіль, але не Volvo. Тепер, що стосовно Volvo. Чи можна знайти за 20? Відповідь так, я знайду. Чи можна знайти в Україні за 20? Зараз не знайдете навіть за 40. Хоча ні, якщо заморочитись і убрати слово «офіціал», у вас сразу только фу! І стільки варіантів відкривається, дуже величезна. Велика кількість відкривається варіантів. До речі, один з варіантів офіціальний мені скидували, я зараз продаю Lexus, і мені скидували на обмін. Але я тоді захворів, і машина потім кудись поїхала. Коротше, поки що я відпустив цю історію. Неважливо, як можна купити автомобіль і вклеїтися до 20. Для цього треба мати ресурси. Даю підказку. Є аукціонів, навіть європейських, величезна купа. В Європі автомобілів до До шиша. І знайти там десь з ухнюканим бампером, десь з якимось не дуже класним доглянутим салоном, або з розбитим склом, або з розцарапаними дверима можна поїхати, не звернутися до компанії, поїхати самостійно, забрати автомобіль, приїхати сюди оформити. У мене є досвід, у мене є ресурси, тому відповідь, якщо упороться, так, я знайду. Хоча, чесно кажучи, це буде автомобіль, в який треба буде ще отак сходу, як тільки заїжджає в Україну, сразу 5-7 тисяч доларів запихнуть, воно так розтвориться і не подавиться. Тому відповідь, чи можна знайти машину за двадцятку, так. Чи буде це класний, якісний автомобіль, яким можна користуватися от прямо тут і зараз? Точно ні. Тому, друзі, якщо ви зараз цілитесь в офіційний Volvo, розумійте, що навіть за 40 наприкінці вересня у 2025 році машин нема. Хоча, якщо убрать слово офіційний і залишить американців, то у вас машин сразу от столько, і ви запросто знайдете собі автомобіль. Там же питання, як воно відремонтовано, дуже багато питань треба отримати відповіді на запитання, що там з технічкою, але відповідь, я думаю, що я всім надав. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо є залишились якісь запитання, можете писати їх в коментарях, навіть якщо я не дочитаю, а перші 3 дні я читаю всі коментарі, то хлопці мені потім скажуть. І на найвідвертіший коментар я завжди можу його десь згадати, розповісти і дати відеозвіт. Що це, гелікоптер? А тепер у нас, друзі, все, пішли ми дивитися на гелікоптер. Це дивина у нас в Україні, коли закрите небо, коли закрита навігація, у нас нічого не літає, нічого не ходить по морям, нічого не ходить по рекам, по Дніпрам, по озерам. А тут бац, і яхта є, і вертольот літає, тому ми пішли дивитися на цю історію. Все, всім пока, всім удачі на дорогах. З вами був Микола Тарануха. Пішли дивитися на гелікоптер.